Привіт, народ! Хочу показати вам щеплену от черешню, щепив я три тижні назад. І от вже починають розпускати бруньки. Ось вже зелені. Одна примілася, от друга. От бачите? Зелененькі вже. Скоро будуть розпускали. Но не, ви не повинні допускати одної помилки. Ось бачите? От. От це все треба обривати. Оці всі листочки забирають в нас от звідси сік. Так що всі соки ходять от сюди. От бачите, скільки їх багато є. От це все ви повинні обламати. Тут не повинно бути нічого. Ось, я зараз обломлю. От. Так. Щоб вони сік не забирали. Ось. От так. Все, і це останнє заберемо. Опля. Оп. Все. От. Ось бачите. Більше в нас лишнього нічого не росте. Тільки наші щепки. Ось все. За тиждень провіримо, що в нас буде далі.